Господь дарував нам цей час, що ми можемо бути разом на цьому місці, прославляємо Його, прославляти Його ім'я. Я дуже вдячний Йому за те, що Він любить, допомагає, піклується. І знаєте, читаючи Боже Слово, Господь так допомагає, Він показує. І читаючи історію за Давида, така тема в мене за наполегливість і терпіння.
Мгм.
І знаєте, це дві такі речі, які вони невід'ємні. Якщо в нас не буде наполегливості, то е, терпіння воно може й буде, але дуже буде воно таке короткочасне. І знаєте, хочу зачитати. Наполегливість – це завзятий, стійкий, непохитний у здійсненні, досягненні певної мети. А терпіння – це уміння довго та спокійно витримувати щось нудне, неприємне, небажане і так далі. І знаєте, як взяти більш наполегливість, це така риса характеру, в когось вона більш так яскрава, хтось більш наполегливий, хтось менш. А терпіння – це вже, як я зачитав, це уміння, яке ми повинні розвивати, яке ми повинні, як тут це якби не печально звучало, повинні терпіти, щоб воно це зростало, знаєте. І якраз ми повинні проявляти цю наполегливість в різних справах, в різних ситуаціях, а в терпінні найбільше нам потрібна ця наполегливість. Знаєте, в деяких питаннях е, ми навіть можемо не розуміти, навіщо я це терплю. Є такі речі, що вони, здається, та вони не такі якісь важливі. І думаю, навіщо я тут буду терпіти, дам, як, так сказати, якусь слабинку, не буду цього робити. А в Якова написано такі слова, перший розділ, четвертий вірш. <clears throat> Ми не раз хочемо, щоб якнайшвидше... А, ні, вибачте. Е, нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими й довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Яків пише, щоб наше терпіння якнайкраще себе виявляло у всьому, в усіх справах, від самого маленького якогось переживання чи труднощі, чи якісь дії, чи якісь ситуації в сім'ї, навіть просто з дитиною ми можемо спілкуватися, з кимось з друзів, десь на дорозі їдемо, в усьому написано. В усьому ми повинні виявляти терпіння якнайкраще.
І знаєте, а ми, люди, ну, кому хочеться терпіти? Навіть просто стоячи десь в черзі, знаєте, їдем, їдеш по дорозі на розворот. А велика черга, і всі вже починають їхати по, не по самій лівій, а по другій смузі. І знаєте, деякі моменти, да, ти можеш там проскочити так, а деякі моменти там стоїть поліція. І те, що ти хотів пришвидшити, навпаки, тебе зупинять, можуть оштрафувати. Це буде добре, якщо просто зроблять зауваження і відпустять. І як я сказав, що терпіння, зачитував це довго та спокійно. Це також немаловажно, що коли ми щось переживаємо, в чомусь якесь щось ми терпимо, не раз ми можемо нервувати, щось у нас не виходити, і не можемо ми так спокійно це все переносити. Але якраз потрібно для нас ця наполегливість, щоб стримувати себе, щоб держати себе в руках, щоб спокійно витримувати і переносити це, переносити це все. Знаєте, в нашому житті не завжди легко зустрічати труднощі. І є такі труднощі якраз, коли ти, ну, практично нічого не можеш зробити в ситуації, щоб її якось змінити. Але такі періоди, вони навпаки, вони допомагають нам і нашому терпінню зростати. Ці періоди, вони якраз дають цю силу, тому що терпіння – це, ну, як наші м'язи. Якщо ми їх не качаємо, якщо ми просто, просто робимо якусь одну вправу і не піднімаємо планку, то вони залишаються на тому самому рівні. Знаєте, і не раз людина, вона дуже хоче, щоб терпіння якось пройшло швидше, але Господь, Він нас проводить цим для того, щоб якраз нас зміцнити, щоб наші духовні м'язи, вони стали сильнішими, щоб наша віра, вона також стала сильнішими. Тому що коли в нас є терпіння, наша віра, вона зростає. Господь, Він любить нас дуже сильно. І Господь, Він бере безпосередню участь в наших стражданнях та боротьбі. Його благодать, вона проливається достатньою мірою, коли Він наділяє нас цією силою, щоб зносити ці терпіння, ці переживання в ці тяжкі часи. Знаєте, я згадував е, за Давида, і я хочу зачитати Псалом двадцять сьомий. Це сучасний переклад буде з дванадцятого вірша.
Не дозволяй їм знищити мене. Звертаюся я з цим благанням, бо люд лихий мене оплутав лжою, вони бажають вразити мене. Вони би так, воно би так і сталося, якби я не повірив, що зійде на мене благословення Господа мого на землю, на якій живу я. На Господа надію покладайте, тож будьте сильні й мужні, на Господа надію покладайте. Знаєте, ключові тут слова, що він говорить, воно би так і сталося, Давид говорить. Вороги б вони б прийшли до нього, вони б зробили це зло, якби не повірив. Давид вказує, якби я не повірив, що зійде на мене благословення Господа. І також в наших переживаннях, якщо ми не довіряємо для Господа, якщо ми не віримо, що Господь, Він проведе нас, Він дасть цю силу, Він забезпечить нам і захист, і, і достаток в різних цих сферах можуть проявлятися, не тільки з якимись ворогами, це просто може в сім'ї бути, це може на життєвій дорозі. Якщо ми не віримо, що Господь, Він допоможе, не буде цієї віри, то він, Давид пише, воно б так і сталося, воно так і станеться. Якщо ми не будемо проявляти терпіння і наполегливість в різних наших життєвих справах. І читаючи Боже Слово, ми можемо помітити, що всі великі Божі е, мужі, бо, е, вибачте, всі великі мужі віри проходили різні випробування, і кого б не згадали ми, починаючи з Ноя, наприклад, як він переносив це все, Господь прийшов до нього, сказав, тобі потрібно построїти ковчег. І не раз люди могли якісь приходити і казали, що ти робиш? Могли покрутити навіть пальцем біля візка і сказати, що ти робиш, навіщо ти це будуєш? І він будував це не один день, може не тиждень, не місяць. І знаєте, він це будував, і люди всі ходили, дивилися, і ті всі люди, вони грішили, багато всього, но і також наблюдав за цим, думав, може, не знаю, але можливо в нього також думки навіть приходили, навіщо я це роблю, чи правильно я це роблю. Але Господь, він був з Ноєм. Так само ми можемо сказати за Авраама і Сару. Коли вони дуже прагнули, Сара дуже прагнула, щоб вона хотіла дитину. І знаєте, Господь, він прийшов, але скільки пройшло часу? Дуже великий період пройшов, щоб отримати, щоб отримали дитину. Але навіть після того, як отримали, Господь говорить, бери свого сина Аврааму і йди, принеси його для мене в жертву. Це надо, потрібно велике терпіння і велика віра, щоб це все зносити. А найперше, це потрібна велика віра.
І якщо ми з Господом, якщо ми покладаємось на Нього, то Він буде дарувати нам цю силу. Він буде дарувати силу, щоб проносити це все. І знаєте, також Давид, Божий помазаник, він ще з юного віку почав, читаючи Боже Слово, ми бачимо, проявляти терпіння, наполегливість в різних справах. Він гарно владів пращею, він грав на гуслях, прославляв Бога, він перебував Господом з самого початку. Він не почав це робити тоді, коли приходили якісь е, труднощі спочатку, а з самого маличку він ішов, він добивався того. І знаєте, е, так думаєш, ну Божий помазаник, як може бути, що в його житті будуть якісь такі труднощі, і що йому прийдеться терпіти такі великі гоніння, коли його переслідував Саул. Але в нього трапилася ця ситуація в житті. І не раз в нього була ця ситуація, щоб, знаєте, закінчилося це терпіння. Він міг вразити Саула, але він сказав, що я не можу це зробити. Він і далі йшов під цією пильною Божою рукою, коли Господь його провадив. Він укріпляв його, давав йому цю силу. І Давид, він завжди звертався до Господа, щоб переносити, щоб переносити терпіння. Він завжди звертався до Господа, завжди він уповав на нього. В нашому житті не раз також можуть бути такі ситуації, коли ми думаємо, як би пришвидшити це все, щоб це все скоріше закінчилось, але ми повинні довіряти для Господа. І Господь, Він набагато більше зробить навіть того, що ми очікуємо. Ми можемо терпіти, чекати хоч якогось маленького, але Господь, Він винагородить і дасть ще більшого. Знаєте, також в нашому житті можуть бути такі проблеми, що не раз ми можемо, як апостол Петро, він говорить, закликає нас не бути самовдоволеними, а говорить, а докладати всіх зусиль, щоб реагувати на Божі обіцянки, доповнюючи нашу віру. Будування нашої віри – це неодноразова дія. Це дія, яка, як я сказав, вона, вона е, іде, ми зміцнюємося, зміцнюємося, ми наповнюємося Господом, і Він дає цю силу, щоб цю мудрість, щоб навчатися, це терпіння, щоб переносити це все. Як я з самого спочатку говорив, що терпіння – це уміння, і ми завжди повинні його набувати, навчатися, ми його потрібно розвивати, щоб воно зміцнювалося, щоб воно було таким, коли прийде якась біда, навіть зненацька, ми могли перенести це. Ми не спала, якось не вспилили в деяких ситуаціях, а Господь дарує, даруватиме це терпіння, цю силу. І на кінець я хочу зачитати це друге Петра, з перший розділ, з п'ятого по сьомий вірш.
Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а чесноті пізнання, а в пізнанні стримані, стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Петро говорить і закликає нас, щоб докладіть всю пильність. Другими словами, він говорить, будьте, будьте наполегливими в усьому цьому, щоб зростати у Божій вірі найперше, він говорить. Ці різні чесноті, які він дарує, які він говорить, стриманість, терпеливість, благочестя, а в благочесті любов. Я хочу, щоб ми зараз встали на наші ноги і звернулися до нашого Господа, щоб Він якраз нам допоміг, щоб ми найперше зміцняли нашу віру. Коли ми зміцняємо нашу віру, ми набагато легше переносимо це терпіння. Набагато легше переносити різні якісь труднощі чи переживання, коли ми віримо якраз, що буде якась перемога. Коли ми не поступаємо якось пасивно, а ми діємо. Давайте встанемо, помолимось.